Насінням. І от Бог хоче виповнити всі ваші потреби, навіть більше, Він хоче дати вам процвітання. А чому я так впевнена? Ну, тому що я випробовувала його багато разів. І тому що він дорожить фінансистами свого царства. Тому, коли ви ще ні, ні разу цього не робили, у вас є чудова можливість випробувати Бога у цій справі. Як пише Павло, Бог дає насіння, а окремо хліб на поживу. Коли ми сіємо гроші в проповідь Євангелія, Біблія обіцяє нам, ми не будемо мати нужди ні в чому. Тому яка б не була потреба от зараз, розширення бізнесу, що б то не було, новий телефон, нова машина, там ремонт, все, що завгодно, черевики. Знаєте, як ми завжди робимо? Ми сіємо насіння. І коли ми посіяли насіння, то ми стоїмо на Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири. Все, що будеш просити в молитві, вір, що отримуєш, і буде тобі. І ми стоїмо на оцих місцях Писання, які я вам зараз зачитала, що от нам потрібен там телефон, да? І ми питаємо, Дух Святий, яке насіння? Куди посіяти? Тому що, ну, в нас немає зараз грошей купити новий телефон. А Дух Святий знає, скільки в мене в кошельку. І він каже, отака сума. І посійте в оце служіння. І коли ми сіємо, і ми віримо, що ми отримали в цей момент телефон, бо ми посіяли в Царство Боже, то Бог дає можливість. Іноді це відбувається зразу, іноді це відбувається через якийсь період. Але коли ми посіяли, ми в цей момент віримо, що ми отримали. Тому сійте в наше служіння, якщо воно надихає вас, і отримуйте. Як посіяти в описі під відео. А ми щодня молимося за ваші бізнеси, за ваш захист, за ваше здоров'я, за кожного, хто підтримує це служіння і з ким разом ми проповідуємо Євангеліє по всьому світу. В ім'я Ісуса, Боже, дай успіх всякому насінню в ім'я Ісуса Христа. Амінь.